Вітаю вас, друзі! Хочу запросити вас на прогулянку моїм садочком. І це відео я присвячую такій чудовій рослині, як луменіс. Адже наразі час його цвітіння, різнобарвного та яскравого. Познайомлю вас із сортами, які зростають на моїй ділянці, і сподіваюся, ця прогулянка буде для вас приємною та корисною. Починаю свій огляд з гарного сорту із махровими квітами під назвою Жозефіна. Потрапила вона до мене як пересорт, чому я дуже радію. В мене декілька пересортів, та вони, напевно, що кращі, ніж ті сорти, які я бажала придбати. Це ліана другої групи обрізки. Дуже рано вкривається квітами на пагонах минулого року. Жозефіну можу визначити як сорт з дуже рясним цвітінням. Наступний сорт Red Star із махровими квітами. Це його перше цвітіння на моїй ділянці. Квіти з'являються на кінцях минулорічних пагонів і знаходяться на рівні півтори-два метри від землі. Snow Queen – снігова королева. Вона й справді наче вкрита снігом. Квіти вкривають кущ від самої землі. До речі, сама квітка дуже велика і гарної форми. Це також друга група обрізки. Рослина висотою більше двох метрів, з досить великим розміром квітів. Коли квітка починає розкриватися, вона має трохи рожевий колір.
Сорт з дивовижним кольором оксамитових пелюсток, вражаючий своєю глибиною. Це про сорт Монте Казіно. Кущ має багато пагонів висотою до двох метрів. Насичене зелене листя виступає гарним фоном для яскравих квітів. Дякую вам за перегляд. Маю надію, що вам сподобалося. Заходьте на мій канал, а вам бажаю здоров'я, бажаю миру. До побачення!